Дружочки, бажаю здоров'я. Ось ось оновлення два нуль. І не забудьте е, на сайті в особистому кабінеті тільки з ноутбука або комп'ютера зайти і забрати невеличкий ще бонус. Заходимо на першу новину оновлення два нуль, гортаємо в самий низ. Якщо швидше, отут знизу у нас є особисті бойові, і нам треба останній командний пункт два нуль. Обираємо командний пункт два нуль, і ось така новина у нас. Заходимо доповісти командуванню, натискаємо. Воно трошки довго може завантажуватись, може у вас буде швидше. Я з робочого сиджу, зараз чекаємо. Так, і ось так воно виглядає. Типу, так, і отут є отакий конверт. Звіт розвідки. Ось о, е, інформація може змінити всі плани, не відкривати до зазначеного часу. Натискаємо на нього. Натискаємо. О! Кодекс командного пункту. І що тут у нас? А, своїм підписом я підтверджую згоду на участь у спеціальній операції, спрямованій на підготовці до виходу оновлення два нуль. Нагорода е, підписання кодексу три D обвіс прожектор два нуль. Ну, в принципі, на халяву, а чого б і ні. Тому не забудьте зайти, забрати ось таку плюшечку. Чекаємо оновлення два нуль. Всім гарного і тихого вечора і на зв'язку.